Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в твоєму житті, амінь. Бог щедрий в твоєму житті, амінь. Бог великий, і Він більше твоєї проблеми, амінь. І Бог сильний. Коли ти сьогодні хворієш, коли виклики, коли ти молишся, коли ти очікуєш, Бог сильний змінити все. Бог сильний. Йому є можливість сьогодні змінити все твоє життя. Для нього це не є проблемою. Амінь. Нам треба відкриватися для Божого впливу, нам треба упокорюватись перед Богом, і нам треба здаватися, якщо ми хочемо, щоб наше життя змінилося. Амінь. Хочу трошки пророкувати ваше життя, хочу просто підбадьорити вас із Божого Слова. Я вірю в те, що Христос вже все зробив, і Він за все заплатив. І нам даровано і зцілення, і благословіння, і свобода, і успіх, і процвітання, і гроші, і життя вічне, і бути частиною Божої родини, і бути дітьми Божими. Нам даровано усе як спадкоємцям, нам даровано усе як тим людям, які покликані на місію для того, щоб звершувати волю Божу. І ми будемо бачити, як Бог піклується, дбає, захищає і благословляє нас. І от у цей момент, коли Господь піклується, дбає про нас, як про своїх дітей, ми з вами будемо переживати такі неймовірні речі, такі дивовижні такі речі, дива, чудеса, як Творець чудес, Він буде сильно нас підіймати, сильно нас благословляти, сильно проявлятися в нашому житті, в своїй славі, що коли ми це будемо розповідати іншим людям, у них буде просто дзвеніти в ушах, і вони не зможуть навіть в це повірити, що це може бути з нами або в нашому житті. Вони просто будуть здивовані, вони будуть вражені, вони не зможуть повірити, але ви будете усвідомлювати, це не я, це Бог великий, Бог щедрий зробив в моєму житті. І коли ви будете цим ділитися, це буде таким неймовірним свідченням Божої любові до вас, Божої благості до вас, Божого милосердя до вас, того, наскільки Бог сильний і великий і неймовірний в вашому житті. Коли ви будете комусь розповідати, як Бог вас фінансово підняв або в служінні, як Бог благословив вас гарною родиною, дітками, житлом, автомобілем, всі люди будуть навколо дивуватися. Вони будуть говорити, да не може бути. Ну ми ж тебе знаємо, і ти ж Вася, ти ж Вася, ти ж однокашник мій. Ми з тобою ж разом бухали, да не може так бути, що так може твоє життя змінитися. Вони будуть здивовані, тому що вони побачать, як Христос прийшов в ваше життя, як Христос змінив ваше життя. Вони будуть вражені. І це не від вас, це не ви заробили, заслужили. Це Бог, який прийшов в ваше життя. Він змінив ваше мислення, ваш світогляд, ваші цінності. Він спас вас, виправдав, Він благословив, і люди будуть вражені. І коли вони почують, як сильно Бог вас підняв, ви стали мільйонером, ви стали гарним батьком, гарним чоловіком, ви почали бізнес, почали служіння, почали церкву. Вони скажуть, да я не вірю, та я ж його знаю. Це знаєте, як Христос прийшов на свою батьківщину, і всі говорять, да я не вірю. Я не вірю, чи може бути щось добре із Назарета. І вони будуть говорити, да ні, та це ж наш однокласник, да ми з ним в одному парадному жили, да не може цього бути. По-людськи не може. Але коли ти з Богом, коли ти віддаєш своє серце Ісусу Христу, от там якраз і наступає час чудес, отам можливо все. Тому, друг мій, я просто пророкую прямо зараз в твоє життя. Всі будуть вражені і здивовані. І коли вони почують про те, що Бог зробив в твоєму житті, вони не повірять. Але ти будеш говорити, це Господь мене поблагословив. Амінь.